Нормативні кризи – це тоді, коли стосунки погіршуються, стають напруженими, коли емоційна дистанція збільшується, коли вас мало що єднає. Але ці кризи нормативні. Так само, як в особистісному розвитку нормативні кризи, як в фізіологічному розвитку нормативні кризи.
То якщо ми починаємо спочатку, люди закохані, вони одружуються, тут всім все зрозуміло.
Ні, перша криза – це якраз перший, третій рік спільного життя. Чому? Ви не були ще чоловіком і дружиною. Ви були нареченими, ви були закоханими, у вас був так званий гормон люліперин, який звужував вашу свідомість, який робив вас найкращими один для одного на світі. Але потім його секреція припиняється. І ви кажете, ти хто? І поки ми на побаченні, поки ми щебечемо солов'ями, ми яку частину себе демонструємо нашому ймовірному партнерові?
Краще.
Найдосконалішу, найпривабливішу, найкращу. На побаченні всі прекрасно одягнуті, всі мають солодкі слова, всі поводять себе просоціально. Чому ви хочете, щоб вас обрали?